Я всіх вітаю! Сьогодні ми маємо чудові новини з Польщі. Там представники польської влади е, почали хвалити українських біженців. Ми поговоримо, за що саме і де це відбулося. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також ставте йому лайки, підписуйтеся на цю сторінку і все інше. Отже, відбувся в Польщі економічний форум у місті Карпач Нижньосілезького воєводства, і там дану інформацію повідомив віце-міністр ем ве ес Польщі, а також вповноважений зі справ біженців наш е, е, вельми поважний Павел Шефернакер, який від початку війни піклується про українських біженців, про виплати, про житло і про все інше. Він дуже і дуже сильно хвалив там українських біженців, там були багато представників із Польщі, із інших країн, і він додав, що загалом польський кордон з початку війни перетнуло понад п'ять мільйонів шістсот сімдесят шість тисяч громадян України, і це станом на п'яте вересня. Із них песель в Польщі отримали один мільйон триста три тисячі шістсот чоловік, і фактично це означає, що приблизно стільки українців в Польщі на сьогоднішній день і залишаються. І також маємо пряму мову. Враховуючи те, що понад один і три мільйони біженців з України, які отримали номер песель, з них людей працездатного віку нараховується близько п'ятсот тисяч, то можна говорити, що відсоток тих, хто знайшли роботу, є просто безпрецедентним. Такого немає в жодній країні світу, і якщо говорити про мігрантів, про біженців. Це свідчить про те, що українці, які прибувають до Польщі, хочуть одразу працювати ледь не з першого дня, зазначив Павел Шефернакер. Тобто, в Польщі на сьогоднішній день є плюс-мінус один мільйон триста тисяч українських біженців, з яких людей працездатного віку є приблизно п'ятсот тисяч, все інше це або пенсіонери, або неповнолітні. І з цих п'ятсот тисяч офіційно знайшли роботу на сьогоднішній день і офіційно в Польщі працюють, платять податки, є трошки більше, ніж чотириста тисяч. І ми можемо зробити висновок, що вісімдесят відсотків біженців з України, які приїхали до Польщі і є вони працездатного віку, вони вже працюють. І це є просто ще один цвях до могили тієї російської пропаганди, яка говорить про те, що в Польщу понаїжджали українці і вони тільки хочуть виплати отримувати. І зараз ми можемо, вже виходячи зі слів офіційних осіб польської влади, можемо робити висновок, що все зовсім не так, і вісімдесят відсотків працездатних людей, вони собі нормально працюють в Польщі. Якщо взяти ще тих інших сто тисяч працездатного віку, Серед них так само є велика частка фрілансерів, які працюють просто-напросто з дому. Є люди, які працюють в, віддалено на якісь інші українські компанії і сплачують податки в Україні, і таким чином також заробляють кошти, не очікуючи на якусь там додаткову підтримку чи допомогу. І, звісно ж, є якийсь маленький відсоток безробітних людей, які є працездатного віку, але в даний момент за якихось причин ще не працюють. І то, якщо розібратися, то оці люди, хто не працюють, в основному це е, жінки, які приїхали до Польщі з маленькими дітьми, і їм немає просто-напросто на кого цих дітей, ем, на, на кого цих дітей залишити. Бо немає, можливо, немає садочків, можливо, немає місць е, і так далі. А можливо, вони просто проживають в маленьких містах і їм цього не потрібно, бо їм, наприклад, чоловіки з України кошти висилають. Але якщо говорити саме про відсоток людей працездатного віку, які можуть самі про себе піклуватись, е, і якщо і ці люди просто не працюють, то відсоток оцих людей, які справді хочуть тільки отримувати допомогу і на це жити, цей відсоток є е, вкрай низький. І я думаю, що це, ну, може там декілька тисяч людей, декілька тисяч біженців на всю Польщу. І, а от що, якщо говорити про всіх інших, то, звісно, пенсіонери, люди з обмеженими можливостями, вагітні жінки, багатодітні сім'ї, вони потребують цієї допомоги. Польська влада це свідомо розуміє, і ми маємо з вами розуміти, що е, такі люди не в, у всі, не в кожній ситуації можуть самі про себе попіклуватися. Саме тому вся допомога зі сторони Польщі, вона зараз потрошки переходить на допомогу саме оцим людям, бо всі інші стають плюс-мінус автономними, комусь живеться тяжче, комусь живеться легше, але всі, якби, всі люди працездатного віку, всі українці мають надію в першу чергу на себе. А якщо вже буде там ще якась допомога, то лишньою не буде. Отже, друзі, як на мене, це є дуже і дуже хороша новина. Я надіюсь, що якщо серед вас ще були люди, які думають, що українці приїжджають до Польщі тільки для того, щоб отримати гуманітарку і отримати гроші, то ви зараз зрозумієте, що це не так. Завжди звертайте увагу тільки на інформацію з офіційних джерел, і тоді все у вас буде добре. І не читайте статті на всяких там сайтах-одноденках, де російська пропаганда вкидує якісь статті. І те саме стосується, власне, і Фейсбуку. Отже, друзі, маємо сьогодні такі ось чудові новини. Мені ця новина аж підняла настрій, бо я завжди знав, що українці е, готові працювати, готові е, брати відповідальність на себе, і мене бере справді гордість за кожного, за кожну таку людину. Тож, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.